Усім привіт! Ви на каналі Адвокатського бюро Legal Defense. І сьогодні я розповім, як розірвати контракт із ЗСУ. Буває так, що військовослужбовець змушений розірвати контракт. Та як це зробити і за яких підстав, він зовсім не розуміє. І це відео саме для цього. Яка норма, які закони це все регулюють? Я зараз розповім, а ти поки підпишись, також постав лайк. А саме, в статті 26 вказано повний перелік підстав, за які можна розірвати контракт із ЗСУ. Але в особливий період, тобто під час воєнного стану, коли йде мобілізація, цей перелік трохи інакший. В законі України про військовий обов'язок та військову службу можна знайти перелік, за який можна розірвати контракт із ЗСУ. І зараз розірвати контракт із ЗСУ можна лише з декількох підстав. Перше – це за віком, також за станом здоров'я і за сімейними обставинами. І остання підстава є це набрання законної сили обвинувального вироку суду, яким визначено покарання у вигляді позбавлення волі, обмеження волі або ж позбавлення військового звання. І для того, щоб звільнитися з військової служби, необхідно подати рапорт, а також документи, які будуть підтверджувати ці підстави. І командир військової частини буде приймати рішення. Якщо ж говорити про стан здоров'я, то обов'язково повинен бути висновок ВЛК, де буде вказано те, що військовослужбовець більше не придатний або ж обмежено придатний. Однак варто звернути увагу, що якщо особа обмежено придатна, то це не означає, що вона буде повністю звільнена з лав ЗСУ. Це надає можливість лише переведення на іншу посаду або в інше ж місце. І коли ви подаєте рапорт, обов'язково в рапорті повинно бути зазначено підстави, за якими ви звільняєтесь. Також вказується думка військовослужбовця щодо його проходження у резерві Збройних сил України за відповідною військово-обліковою спеціальністю. І також варто вказати ТЦК, до якого буде направлена особова справа військовослужбовця. Також не забудьте поставити підпис, а також дату складання рапорту, своє прізвище та ініціали. Пам'ятайте, що у задоволенні вашого рапорту вам можуть відмовити. І для того, щоб його можна було оскаржити, обов'язково вкажіть наступне в рапорті, що у разі відмови задоволення мого рапорту прошу надати вмотивовану письмову відповідь з посиланням на чинні нормативно-правові акти в строки, визначені чинним законодавством України. І також напишіть, що у разі ненадання відповіді або надання невмотивованої відмови, то буду вимушений звернутися до суду за захистом своїх прав та інтересів. Підписуйся на наш канал, а також на наші соцмережі, які вказані в описі, адже там багато про твої права. Ну і чекаємо твій лайк під цим відео. Всім до побачення!